Вот. Тому, значить, займаюся я саме плетіння із газет уже в грудні буде 2 роки. Але свого часу, років 15 назад, я пробувала справжню лозу. На той час я тоді проживала ще в місті, зараз я вже 7 років як живу в Ружичанці в селі, втекла з міста. Вот. І я дуже любила плетені вироби і дуже хотіла навчитися плести з лози, так як я жила в Гречанах, а там поряд берег і верби росте багато, я знайшла саме ту лозу, яка використовується для лозоплетіння. Зібралася із сміливістю і сплела оцей кошик. Ну і, звісно, для міцності в ручку я вставила дріт. Так, зразу лівши є. Всі правши? Бо тут треба в різні сторони. Значить, підводимо ось так знизу під сусідню. От, бачите, всім видно, я її підвела. Я зараз пройду. Потім отут, де вона з сусідньою перетинається, теж пальчиком притиснули, підняли її догори.